Всім добрий день. На зв'язку Міні-Агро Суми. Shifeng триста п'ятдесят чотири з кабіною. Практично ми його зібрали. Єдине, що не вистачає ще у нас одного скла, це бокова, бокове остіклення. Так, в принципі, трактор вже все повністю готовий, всі дверки зібрані, скло все вклеєне, кабінник ремінний, люди замовляли, зараз дозбираємо. І, думаю, на наступний тиждень вже плануємо його відвести майбутньому власнику. Тому кабінники, то запитували, чи є кабінники ремінні. Так, кабінники ремінні є, але, повірте, дуже важко їх збирати, бо е, по запчастинам трошки складніше, ніж на звичайні там трьохциліндрові або чотирьохциліндрові трактори. Є, є можливість зібрати, але трошки важкувато, дуже рухається збірочка. Так що зберемо, повністю будемо виїжджати, там вантажити, я вам зніму, покажу, що в нас вийшло е, по фіналочці. Потрібні трактори, телефонуйте, телефончик залишу, але бажано все-таки, якщо замовляєте кабінник, замовляйте, будь ласка, трьохциліндровий. Всім гарного дня і мирного неба!